Хрещення чудністю. Поглянь на них, прошепотіла Керол. Підпливши ближче, ми могли тепер роздивитися сяючу білу та охряну фарбу, нанесену на обличчя так, що очні западини здавалися сяючими чорними дірами. Ми могли чітко побачити колючі ряди зазублин, які звужувалися, збігаючи до вістря списів. Ми чули шепіт, що нагадував шкварчання і ставав голоснішим, адже збудження їхнє зростало. Не вірилося, що це були ті ж люди, які декілька днів тому так покірливо збирали матеріали для нашого дому. Тоді легко було забути, що попри всю свою дружелюбність, щирість та ентузіазм, вони таки були мисливцями за головами і канібалами. Тепер вони справді виглядали відповідно до своєї ролі. Можливо, я не зрозумів їхніх намірів. Що це? Їхній спосіб вираження гостинності чи щось інше? Можливо, привізши сюди Керол та Стефана так рано, я не покладався на Боже ведення? Я чув, як голосно калатало моє серце. Декілька сауї ступили у воду і вхопилися за борти нашого човника. Господи Боже, невже я вчинив неправильно? Цих людей ніхто зроду не вчив бодай поважати поліцейського, не говорячи вже про те, щоб поклонятися тобі. І от ми серед них, чоловік, жінка та дитина за 100 з гаком кілометрів від найближчого урядового посту, беззахисні, тільки дух твій огортає нас. Невже замість твого миру нас увесь цей час підтримувала тільки людська самовпевненість? Поки сауї витягали наш човен вище на мулистий берег, у серці своєму я відчув відповідь. Мир, хай би це навіть була людська самовпевненість, усе одно мав важливу рису, що говорила на його користь. У кризовий момент він нікуди не подівся. Звісно ж, подумав я тоді, якби він був не від Бога, зараз я б його втратив. Але, незважаючи на тривожні сигнали від усіх органів чуття і немов сміючись перед пересторогами розуму, цей мир продовжував підкріплювати моє серце. А як же Керол? А Стефан? Ставши на коліна, я простягнув руку під тент і взяв Стефана з рук Керол. Умостившись у мене на руках, він з янгольською посмішкою простягнув свої пухлі рученята до озброєного розмальованого натовпу. Керол вислизнула з-під тенту і стала поряд зі мною. Вона була схвильована, приголомшена, але не виявляла ніяких ознак занепокоєння. Веслярі кайягари обережно зійшли на берег, розчищаючи нам дорогу. Ми перейшли на ніс човна і ступили у центр натовпу. За нами йшло ще троє веслярів, несучи наше обладнання. Хтось ухопив мене за правицю. Хаді! Він був немов сп'янілий від хвилювання. Ще хтось вхопився за плече. Хато! Його єдине око немов сяяло власним світлом. Старші жінки племені недовірливо погладжували Керол та Стефана. Чоловіки підходили все ближче до нас. Сутеніло.
Я передав Стефана Керол, щоб вивільнити руки. Мені треба було розчистити прохід через юрбу додому, до якого лишалося ще метрів з 50. Однак воїни стояли навколо нас щільною стіною, що рухатися було вперед неможливо. Ми не могли зробити нічого, тільки скористатися їхній волі, стояти та чекати. Раптом притишене шепотіння навколо нас почало переростати у крик «Еса! Еса! Еса!». Десь позаду гучний високий голос проверещав різку команду. Сигнал. До чого? Керол подивилася мені в очі, Стефан дивився то на неї, то на мене. Її ясні сині очі все ж так же сяяли довірою, без натяку й питання. Навіщо ти нас сюди привіз? Побачивши її погляд, Стефан знову спокійно притулився до її плеча, а я ще раз впевнився, що не помилився у виборі дружини. Випробування, однак, ще не закінчувалось. У відповідь на голосну команду навколо нас вибухнула канонада барабанного бою, від якого ми мимоволі здригнулися. Вдивляючись крізь натовп, я розгледів один із барабанів. Він був з тонкою серединою і розтрубами з обох кінців. І сам барабан, і його довге руків'я були прикрашені примхливими зображеннями предків. Верх барабану був із строкатої шкіри ящірки, наклеєний людською кров'ю, темні патьоки, які стикали по боках барабана і засохли, ставши частиною візерунку. Наскільки ж інші ці сауї? Поступово барабани звели свій ритм до сталого громового ритму, після чого весь натовп поринув у приступ шаленого вереску, стрибків та розмахування списами. Стоячи посеред усього цього гамору, ми спостерігали за дикими обличчями людей, які повністю поринули у святкування цього важливого моменту і дивувались шаленій силі їхніх емоцій. Незабаром вигуки стали ритмічними. Стрибки переросли у танець, хвиля за хвилею воїнів налітали вихором, немов накриваючи нас із головою. Це схоже на хрещення, подумав я, хрещення духом первісного буття, духом чудності. Раптом у цих синіх сутінках нас огорнула присутність сильніша від присутності багатоголосого натовпу. Та ж присутність, яка спершу привернула нас до Христа, а потім покликала через материки та океани до цієї галявини у джунглях. Перед цією присутністю щезли всі тривіальні думки та почуття, і я відчув, як пильний погляд пронизує мої найглибші мотиви. «Місіонере, – запитав він, – чому ти тут?» Це питання я часто чув із уст невіруючих і відповідав, не замислюючись. Тепер це питання поставив мені мій Господь, і від нього не було куди подітися. Здавалося, очі кожної із сауї, що танцювали навколо нас, горіли цим питанням. Їхні голоси немов скандували його, а громове відлуння барабанів його ж повторювало.
Я переглянув відповіді, які давав у минулому, і одну за одною відкидав. Вторинні, поверхові причини були недостатніми, і ніякі мотиви не могли б вистояти перед чотиривимірною гострою реальністю, якої раптом набуло наше завдання. На те, щоб дійти до нової основи, знадобилося декілька хвилин. Потім я беззвучно видихнув у відповідь. Господи Ісусе, саме заради Тебе ми стоїмо тут, занурені не у воду, але у людське єство Сауї. Це наше хрещення у ту працю, яку Ти ще до створення світу передбачив нам. Збережи нас вірними Тобі і укріпи духом Твоїм. Нехай Твоя воля буде й серед цього народу, як на небі. І якщо через нас вони приймуть якесь благо, вся слава за це належить Тобі. І він відповів: Мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Тепер усе було гаразд. Наші взаємини відновилися, і в серці своєму я відчув нову бадьорість, нове натхнення. Раптом натовп почав рухатися в гострих сутінках, ведучи нас до нашого дому. Вони розійшлися, щоб дати нам дорогу до грубих сходів, які я недавно зробив. Ми обоє піднялися на простеньку терасу і повернулися до них. Від оглушливого крику здригалося повітря. Чоловіки та хлопці стрибали, барабанили та сканували на весь голос. Позаду них і окремо танцювали жінки, і їхні довгі трав'яні спідниці коливалися, немов хвилі розбурханого моря. Тепер, дивлячись на підняті до нас обличчя воїнів, ми ясно зрозуміли, що вони не збиралися нас лякати. Їхні списи мали таке ж значення, як багнети почесної варти. Кожен рух, кожна пляма фарби і кожен звук були для того, щоб догодити нам. Кайягарам якось вдалося пробратися крізь натовп із нашими припасами. Я дістав з одного із пакунків з ліхтарика і першим пройшов у дім. За мною пішла Керол зі Стефаном на руках. Побачивши, що ми увійшли в дім, сауї почали повільно танцювати навколо нього, аж поки не оточили його з усіх боків. Гомін голосів, барабанний грім та тупіт сотень ніг, здавалося, от-от проламають тонкі санові стіни будиночка. Ми разом оглянули інтер'єр нашого нового помешкання. Під ногами десятками бігали чорні сюрчки, ховаючись від променів світла. Над головою з балки на балку наполохано стрибала велика зелена деревна жаба, та за ними слідкували не лише великі чорні очі тієї жаби. Обернувшись, я побачив, що декілька танцюристів покинули співати і піднялися на веранду, щоб спостерігати за нами через вікно.
Під їхнім пильним оком я накачав гасову лампу та засвітив її, забувши, що вперше використовую такий прилад серед Сауї. Коли несподіваний спалах світла вдарив по очах глядачів, почався страшний переполох. Ніхто не став шукати східців, всі просто пострибали з веранди через огорожу. Добре, що до землі було лише 1,5 метри. Барабанний бій за стінами зненацька стих, а спів перетворився у нажахане виття. Потім почувся звук, який ні з чим не переплутаєш, тупіт сотень ніг, які тікали. Залишивши лампу на кухонному столику, я поспішив на двір, щоб заспокоїти людей. І тут побачив, від чого вони втекли. Весь наш дім сяяв, немов велетенський чудернацький ліхтар. Через сотні щілин у сагових стінах, через кожне вікно і двері лилося, розтинаючи пітьму сліпуче сяйво лампи у 500 свічок. Не ми одні були хрещені чудністю. «Таданнамо! Таданнамо! Кінаваїн!» – гукнув я. «Не бійтеся, поверніться!» Хаді, Хато та інші поволі повернулися, втішені тим, що сліпуче сяйво йшло лише від інструменту і не означало, що ми з Керолом та Стефаном раптом обернулися на богів, які випромінюють страхітливу надприродну силу. За декілька хвилин барабани загриміли знову, і танцюристи, переборовши страх, повернулися і знову повели танок навколо нашого дому, щоправда, на дещо більшій відстані. Поки Керол готувала на гасовому таганку невибагливу вечерю, я розстелив у кутку нашу постіль та повісив над нею протимоскітну сітку. Ми втрьох якомога швидше залізли під ту сітку. Незважаючи на барабанний грім за стіною, Стефан заснув через декілька хвилин і лежав біля нас, дихаючи тихо і рівно. Ми з Керол заснули не так швидко. Деякі з танцюристів тримали смолоскипи, що зловісно просвічувалися через наші стіни з сагового листя. «Закрий очі, Люба», – прошепотів я, – «і скажи мені, що ти бачиш». Я бачу, як повз нас пропливають довгі трав'янисті рівнини, як пролітають чаплі, я відчуваю, як похитується човен. А тепер я бачу захід сонця і всіх цих людей, котрі танцюють навколо нас. Але я не боюся. Я почуваюся незвично. Здається, Бог дав мені здатність по-іншому сприймати події, щоб я змогла тут жити. Це справді було так. Я відчував те ж саме. Тісне оточення, людські тіла навколо, суцільне пульсуюче луно чужого нам звуку та емоцій, стало Божим тиглем, у якому він переплавив нас на створіння, здатні без токсичного впливу дихати повітрям цього первісного світу для того, щоб і тут ми могли послужити йому. Якщо ж, звичайно, ми спочатку зуміємо опанувати мову та проникнути у таємниці цього світу.